Доброго дня, панове! Сьогодні хочу розказати історію, як цукровий завод заплатив нам за рихлість ґрунту. Давня історія, але актуальна донині, навіть навпаки, сьогодні вона актуальніша, ніж тоді, більше двадцяти років тому. Це десь початок двохтисячних. Задумав я тоді зробити такий проект з партнером. У партнера була земля, сто двадцять гектарів, сто чи сто двадцять, чесно кажучи, я вже навіть точно не пам'ятаю. Ну, одне, одне поле. Була земля, у мене були ресурси, у мене була технологія живлення землі, і е, ще був живий мій тато, у нього була технологія захисту цукрового буряка. От надумав я виростити цукровий буряк на цій, на цьому полі. Е, ну, хто пам'ятає початок двохтисячних, е, я не буду тут розказувати про нюанси, ну, було так, було так, як було. Але суть е, в чому? Я зараз не буду розказувати про технологію, якщо будуть запитання, запитуйте, я потім розкажу, можливо, якісь нюанси. Значить, суть в чому? Телефонує мені е, директор заводу цукрового. Каже, приїдь, треба поговорити. Я приїжджаю до нього. Він каже, слухай, в мене до тебе велике прохання. Мені треба запускати завод. А в мої буряки, а в нього було декілька тисяч гектарів власної сировинної бази, власного цукрового буряку. І був цукровий буряк за парканом заводу. Він каже, я не можу влізти. Комбайни не йдуть. Така тверда земля, що я не можу копати, а запускатись мені потрібно. Хто пов'язаний з цукроварінням, там є свої нюанси, і коли потрібно запускатися, то потрібно, тому що це, скажімо, пов'язано з важливими моментами, і з економікою в тому числі пов'язано, і з технологічним процесом. Ну, суть в тому, що він каже, я, в мене нема буряка, на якому запуститися. Мій агроном об'їхав всіх давальців, всіх. Тобто всіх, всіх, хто возив цукровий буряк на цей завод. Він каже, тільки твоя площа на сьогоднішній день придатна для копки. Все решта камінь, з якого цукрового буряку, що комбайн не йде, це один момент, а друге, що буряк, якщо в такій твердій землі копати, він буде рватися. Тобто врожайність буде зовсім інша, і значна частина буряку залишиться в землі.
Я кажу, ну ти ж розумієш, що мій буряк вегетує. Твій агроном бачив, і у мене в ґрунті є повітря, чому його й можна копати, земля рихла. І за місяць ще вегетації, я в місяць точно, скажімо, не планував копати, в мене буде інша врожайність, а це гроші. Він каже, я тебе прошу, я компенсую тобі цю недоотри... цей недоотриманий прибуток, я викопаю за власний кошт і вивезу. Мені це дуже потрібно. Я його прекрасно розумів, тому що я виріс сам в селі, і цукровий завод був в декількох кілометрах від мого села. Мій тато був головним агрономом господарства, в якому було більше трьох тисяч гектарів землі на Київщині. І цукровий буряк був важливою культурою в сівозміні. Ми вдарили по руках. Він каже, я зараз половину грошей перекину, відразу тільки остання машина моя зайде, зробимо залік, я тобі відразу перекидаю решту. Так і зробили. На другий день два комбайни були на полі, самоходні. Я зараз вже не пам'ятаю, чи це ропа була, чи щось інше. Ну, два самох-, сам-, самохідні комбайни, а від поля до села десь кілометра, ну, з кілометр півтора. От вся ця дорога, вся ця дорога була вставлена е, машинами з причепами, вантажівками для вивезення буряка. Село такого ще не бачило. Оце така от історія, яка показує реальність, реальність потенціалу ґрунту. Я вже сказав, що технологія живлення землі була моя. І завдяки цій технології землю вдалося трішки оживити. Трішки. Це був перший рік. Перший рік, і ми туди ризикнули. Сьогодні я, мабуть, можливо, так не зробив би, не знаю. Коли ми пішли в цукровий буряк, відразу після того, коли розпалися колгоспи, і це поле стояло необроблене. Готувати ми його почали з осені. І знаєте, що мене найбільше здивувало і в той же час надихнуло? На наступний рік, не наступний рік, після такої ситуації не прийшов до мене ні директор заводу, ні давальці, які прекрасно знали про цю ситуацію інші, і серед яких були, ну, такі бонзи, які зберегли свої колгоспи і мали потужні господарства на той момент, і не з цілику. Ну, не з цілику, а не, не з необробленого поля починали. Ніхто не прийшов по технологію.
Заробив я тоді, ми з партнером заробили стільки, що на сьогоднішній день мало хто заробляє на цукровому буряку. Я відповідально на це, про це заявляю. Тому що я на сьогоднішній день тримаю руку на пульсі по собівартості вирощування цукрового буряку. В тому числі. Чому цукровий буряк? Ну, вищий пілотаж в сільському господарстві України. Будь-яку іншу культуру можете зі мною не погоджуватися, це не має ніякого значення. Але завжди цукровий буряк був вищим пілотажем в сільському господарстві. Так от на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ніхто не має таких прибутків, які ми отримали тоді, і які сьогодні отримують наші клієнти, які займаються вирощуванням цукрового буряку. Тоді ми орали ще. На сьогоднішній день, після двох-трьох років роботи, роботи по нашій системі, під цукровий буряк не орють і не роблять глибокого рихлення. А коли копають, то водії, ну, або трактористи комбайнів, комбайнери говорять про те, що що ви робите з цією землею? У нас витрата пального вдвічі менша, ніж на інших полях. Можна сказати, що ми по вашому полю катаємося. От так можна працювати і треба працювати з землею. І тоді родить земля. Родить. І тоді значно менше потрібно ресурсів в неї вкладати. До речі, ми тоді вкладали по мінімуму. І добрив в тому числі, і засобів захисту. Ну, все, скажімо, було розумно, не по мінімуму, а розумно, оптимально. Отака от історія. Можливо, комусь вона буде цікава. Ще такий момент. Я хотів продати чи презентувати цю технологію догляду за землею, вирощування цукрового буряку на землі, ну, найіменитішим в Україні. Я зустрічався з тими людьми, які, скажімо, на сьогоднішній день для яких цукровий буряк, ну, одна з дуже важливих культур в сівозміні. Ніхто не зацікавився, абсолютно. Я тоді збагнув, що там зовсім інші ка пі ай. Зовсім інше важливо. І сьогодні, розказуючи про цю історію, хочу звернутися до тих, хто на сьогодні задумується про потребу змін в умовах зміни, е, зміни клімату. Хлопці, знаєте, яка головна перешкода? Ви не вірите в себе. Ви боїтеся, що ви не зможете. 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 Повірте в себе. Змінюйте технології. Все у вас получиться.
Мені теж було страшно. Дуже страшно. Але на сьогоднішній день получилось так, що той страх перетворився в додатковий прибуток. І як на тому полі, і на сьогоднішніх полях. Тому що на сьогоднішній день можна вирощувати в цих умовах. І коли мороз, і коли посуха, і коли заливає. Тому що здоровий ґрунт, здоровий ґрунт, родючий ґрунт, а це ґрунт, живий ґрунт. Чому він живий? Тому що в ньому величезна кількість мікробіоти. І мікробіота дає можливість знизити значно витрати і отримати якісну продукцію. Спочатку, спочатку все починалось з того, що ми, ми боялися, що е, якби, е, врожайність буде нижча. На сьогоднішній день врожайність наших клієнтів як мінімум не нижча. А як правило, чим складніші погодні умови, тим вища за сусідську, не говорячи вже про якість. Ну, от така от історійка із життя. Їх є багато, я попробую потихеньку їх виставляти, можливо, комусь буде цікаво. Ну, мені б дуже хотілося, дуже хотілося, щоб ви надихнулися, ви повірили в себе. Хлопці і дівчата, тому що на сьогоднішній день і дівчата змушені стати на місце хлопців і сьогодні думати, що робити з землею. Землю потрібно оживляти, оживити, щоб вона ожила, стала живою. Це єдина, єдина стратегічна задача господаря на землі. Решту технологічні моменти, вони підтягуються. Вірте в себе. На все вам найкраще. Справедливої перемоги. До побачення.